Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Подивіться на картинки. Це садові та огородні рослини. Давайте порівняємо дерево, кущ та трав'янисту рослини. Дерево – це рослина, має одну головну пряму стеблинку від кореня, твердий дерев'яний стовбур. Кущ – це рослина, має декілька дерев'яних стовбурів, що також росте від кореня. Це трав'яниста рослина, у неї м'які трав'янисті стеблини, що також ростуть від кореня. На малюнках зображені рослини. Вони належать до живої природи. Які умови потрібні рослинам, щоб вони росли? Світло, тепло, вода, поживні речовини та повітря. Діти, яка пора року? Так, осінь. Ось скільки дарунків. Відгадайте загадки. Сидить баба серед літа, в 100 сорочок одіта. Це капуста. Що за голова, що є зуби та борода? Так, це часник. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Вірно, це картопля. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всі мене вживати. Так, це цибуля. Молодці, дітки. Наші овочі ростуть на городі. Овочі, що викопують, ростуть у землі, а ті, що зривають, ростуть на землі. Друзі, кухар хоче приготувати борщ. Які овочі йому потрібні? Вірно, капуста, помідор, цибуля, картопля, буряк. До якої групи належать диня та кавун? Це найбільші ягоди. Які ще ви знаєте ягоди?
Які фрукти осінні? Кавун, диня, яблука, груша, калина, шипшина. Чим пригощає нас сад? Сад пригощає фруктами та ягодами. Чим пригощає нас город? Город пригощає овочами. Чому вживання овочів та фруктів корисно для нашого здоров'я? Щоб бути здоровим та активним. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!